В попередніх коротких відео я показував, що отримав з приватних рук 5 кущиків морозника. Ось один, там другий. Ну, тобто такі нормальні, адекватні кущі. Ось кущик. Деякі я там порозділяв. І паралельно я замовив ще з флоріума ще два кущика такого самого сорту. Сорт чорний. Ось. Вони по 70 гривень. Ну, тепер просто от порівняйте. Цей кущ за 100 гривень, цей кущ за 70. А вони прийшли, звичайно, в хороших пакуваннях, питань немає. Ось таке пакування, пластик. Ну, вони пом'ялися, але це нічого страшного. Це ще в гіршому стані, ніж цей. Тут хоча б там квітка намічається якась. Тут взагалі нічого. Ну, до транспортування немає питань, це таке, це не їхня вина. Якщо ви скажете, то 70 гривень, це акція, що ти хочеш. Ну ось, інший сорт. 135 гривень. А, ні, 119. 119 гривень. Ось такий сорт. Ну, не знаю. Робіть висновки самі. Я зробив висновки. Взагалі хочу сказати, що розчарований вже агромаркет. Я відмовився, напевно, років два вже не замовляю. Ну, от, була непоганий. Був сайт усадьба, як садиба. О. Теж останнє там є в мене відео, теж мені не сподобалося, погано прийшла. Ну і замовив я в декількох магазинах, замовляв однакові саджанці. Це троянда Едем. Ну, вибачте, грудень місяць, де вони їх зберігають, чому вони в них таких умовах, що вони проростають в грудні місяці. Я не знаю, мені це все треба тепер обірвати і посадити його. Ну, я не знаю, в будинку ти її не посадиш. Що з нею робити? Це звичайне питання. Чому не можуть зробити адекватне зберігання, щоб вона вже, якщо пішла в спячку, то вона вже пішла в спячку. Пакування в них завжди хороше, тут питань немає. Але що мені робити з цими бруньками? Ну, я не знаю. Ну, ще замовив багато цибулинкових, аліуми.
Мускарики, підсніжники, ну ще там багато всього такого дріб'язок. І замовив амораліси два штуки. Була непогана ціна, взагалі зараз на них неадекватна ціна, там після 300 гривень. Один із них був за 207 гривень, інший за 274. Ось уже квітка буде. Ну, такий твердий, непоганий. В інший це бажано зрізати. А так, в принципі, не можу сказати, що прям дуже тверді, але й не м'які. Зараз на них ціна це нормальна. Посажу, у мене там своїх ще багато. То що я можу сказати? Ну, цибулинкові можна замовляти. А отак, в принципі, троянди, ну, напевно, замовляти треба все-таки раніше, не в грудні місяці. Морозники, звичайно, мене трохи розстроїли. Добре, що я в людини замовив в частних руках, тому що те, що прийшло зараз, то мене не влаштовує.